Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто в процесі буде долучатися, хто буде дивитися це богослужіння в записі. Насправді, сьогодні Церква Христова, вона радіє, небо радіє, адже, знаєте, Ісус, Він по-особливому бачить плід своєї душі, адже та жертва, яка була принесена там на Голгофському хресті, вона не являється марною, адже ми являємося плодом цієї жертви. Ми бачимо, що його справді оця рука, вона не стала коротша, щоб спасати, щоб допомагати людям, щоб звільняти від рабства гріха і більше того лікувати. І от сьогодні цей недільний день, прекрасна сонячна погода, і ми з вами в храмі, в церкві Христовій, в хороших умовах, в хороших лавочках, і ми дивимося, споглядаємо і радіємо, адже це вся слава належить тільки нашому Ісусу. Адже уявіть собі, сам Бог, який покидає славу неба, приходить в цей грішний світ, стає людиною, проходить цей складний шлях. Це шлях розп'яття, зради, це, знаєте, знущання, сліз. І попри це все, він досягає цілі свого призначення. Він дозволяє грішнику розіп'ясти його для того, щоб сьогодні кожен, хто повірить в нього, він не загинув, а мав життя вічне. Хвала нашому Господу. І сьогодні, з вашого дозволу, я би хотів би зачитати Євангелія від Матвія, 8 розділ, з 2 вірша і нижче. Євангелія від Матвія 8:2. Ми всі читали цей текст, ми знаємо цю класичну подію, з якою ми зустрічаємося в Євангелії від Матвія, але хотів би нагадати і разом з вами пороздумувати над нею. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: «Дивися, нікому не розповідай, але йди покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм». Хвала нашому Господу за цей текст і тема моєї проповіді «Якщо хочеш». Ви знаєте, як я нагадував, це класична подія, з якою ми зустрічаємося в Євангелії. Подія, яка розгортає або дає нам інформацію, коли Ісус, який зустрічається з людиною, яка потребує цієї зустрічі.
Це класична подія, коли Ісус не проходив повз людини, яка має потребу в оздоровленні, в прощенні і в зціленні. Взагалі, якщо ми уважно будемо заглядувати і читати Євангелія, ми побачимо небайдуже серце нашого Господа Ісуса Христа, який розположений до свого творіння. Ви знаєте, дуже часто, напевно, через те, що ми живемо в такій культурі, яка намагається нав'язати, що нам треба щось зробити, щоб досягнути присутність свого божества. А ви уявіть собі, що божество зробило для того, щоб стати ближче до свого творіння і щоб ми переживали свого Бога на всякому місці. І ми співали псалом, який великий Бог, а так близько. І все, що сьогодні мені і тобі потрібно, це повірити в те, прийняти це і жити цим відкриттям. Тому що віра – це є відкриття, яке народжується внаслідок того, коли ми уважно читаємо і слухаємо Слово Боже. І от уявіть собі, був прокажений чоловік, який, я думаю, з дитинства не планував хворіти цією хворобою. Але щось в його житті відбулося. Знаєте, як от дехто смиряється з якоюсь певною обставиною і говорить, така моя доля. Я пам'ятаю, коли в моєму житті був момент, коли я останній раз сидів в буцегарні, і я зійшовся такою думкою, напевно, така моя доля, напевно, таке моє життя, щоб я відбував покарання постійно в буцегарнях. Але насправді Ісус, Він не приготував для мене таку долю, Ісус не приготував для тебе таку долю, тому що Ісус хоче сьогодні мені і тобі допомогти, і ця слава належить тільки нашому Господу. І уявіть собі, коли Він зустрічається, оцей прокажений, з думками, які намагаються подавити його, народити отаку думку, ніби я вже нікому не потрібен і ніхто мені нічого не може допомогти в такому стані. І оце такий символічний знак, який сьогодні народжує думку мені і тобі. Можливо, навіть ти сьогодні, знаєш, сидиш в цьому зібранні, допустивши своє життя оцю проказу 21 століття, ім'я якій є гріх, який, можливо, ти допустив в своє життя, з яким ти не можеш поборотися, і ти неодноразово вже і молився, і щось робив, але нічого не виходить. Але я би хотів би сьогодні нагадати Про те, що є Ісус, який дивиться на тебе і на мене зовсім по-інакшому, який дивиться не так, як дивляться люди, якому не байдуже твоя доля, на якій, можливо, сьогодні люди ставлять крапку. Але я хотів би нагадати про Ісуса, який ставить кому. І уявіть собі, цей мужчина, який хворів на цю проказу, він, можливо, роками мріяв вернутися до нормального життя, в нормальне суспільство. Але згідно закону йому це не дозволяло, він не мав права це робити. Але уявіть собі, мрії збуваються. І Ісус, Він прийшов в його життя. Він зустрівся з Ісусом. І от сьогодні я би хотів би перше, на що звернути увагу, як важливо в цей день, в це служіння, яке є особливим, це служіння святого причастя. І один із знаків оцього причастя, який вказує мені і тобі, над чим слід подумати, а саме над своїм духовним життям. Це аналіз свого життя. Це аналіз своїх стосунків із Богом. Це аналіз своїх стосунків один із одним. Це дуже важливий момент. Адже, знаєш, дуже важливо не бачити Івана Петра, а як важно побачити себе. Це подібно, як пророк Ісая, який молиться і поклоняється Богові, і він переживає присутність Бога. І в присутності Бога він перестає бачити когось, він починає бачити себе. Алілуя! І апостол Павел каже, випробовуйте себе. Що значить випробовуйте? Переглядуйте себе, аналізуйте себе, наводьте ревізію в своєму житті, загляньте в своє серце, в свій розум. Дозвольте Духу Святому попрацювати сьогодні з вами. Давид молиться такою молитвою: Господи, випробуй мене. Простою мовою це значить перевір мене, передивися мене, чи все в моєму житті добре, чи йду правильною дорогою і чи правильні в мене стосунки з тобою. А якщо би так було ні, то наверни мене. І от причастя святе – це от перший знак, який нагадує мені і тобі вникнути в себе, перевірити своє життя, побачити свою хворобу, побачити свою проблему. Цей прокажений, повірте, він знав свою хворобу. І перший крок до ісцілення, перший крок до оздоровлення – це в першу чергу народжується з думки, коли я бачу себе, коли я розумію, в якому я стані. І це також сьогодні, сидячи в церкві Христові, слід зрозуміти, в якому сьогодні я стані і які в мене сьогодні стосунки із Богом і один із одним. Другий момент, на що святе причастя нам нагадує, це про безмежну любов нашого Господа Ісуса Христа.
Ви знаєте, оцей прокажений, який мріяв про оздоровлення і зцілення, коли він підійшов до Ісуса, він взагалі набрався відваги, але адже це коштувало би йому життя. За таких побивали камінням згідно культури того часу по відношенню прокажених людей. Але він набирається відваги, він розуміє, що це єдиний шанс, це єдиний крок. І йому без різниці було, що про нього подумають люди. Но він, поставивши ціль, він ішов до Ісуса, і в смиренні він каже, якщо хочеш. Ви знаєте, я просто захоплююся Євангелієм. Я по-особливому розумію, наскільки Бог любить своє творіння, незважаючи на те, що творіння не завжди любить свого Творця. Більше того, творіння розіп'яло свого Творця. Але попри це все, Творець, він продовжує любити своє творіння. Тому що він дозволив себе розіп'яти для того, щоб сьогодні мені і тобі дарувати оздоровлення духа, душі і тіла. Хвала нашому Богові. І він в трепеті каже, якщо ти хочеш, то очисти мене від цієї прокази, допоможи мені. І одна із думок, яку диявол намагається вселити в розум людини, що Богові немає ніякого діла сьогодні до моєї боротьби, до моєї проблеми і до мого падіння. Але я би хотів би сказати, що Ісус, Він по-особливому любить своє творіння. І навіть якщо сьогодні ти десь, може, впав, можливо, десь згрішив, допустив в своє життя якісь помилки, я би хотів би сказати, ніколи не здавайся. Але вір в Ісуса, який по-особливому любить своє творіння. Хвала нашому Богові. І Він сказав, Він відповідає цьому прокаженому, так, я хочу тобі допомогти, так, я хочу тебе ісцілити, так, я хочу тебе очистити. Хвала нашому Богові. Це найпрекрасніше, що тільки може бути в Євангелії, це вияв цієї Божої любві до свого творіння. І третє, ви знаєте, дуже важливо пам'ятати про святе причастя, що воно дарує нам в першу чергу завжди надію. Надію. Поки ми живі, ми можемо щось змінити в своєму житті. І я дякую нашому Господу, який завжди зацікавлений в перемінах, завжди зацікавлений в допомозі тобі і мені. Тому хай нас Бог цьому благословить. І сьогодні, коли день причастя, пороздумуй, заглянь в своє життя, переглянь своє життя, переглянь свої стосунки з Богом, один із одним. Згадай про Його любов, яка зацікавлена сьогодні простити і зцілити, підняти навіть, якщо ти впав. І третє, пам'ятай про надію. Поки ти живий, ти завжди маєш право і шанс змінити своє життя. І ця слава належить тільки нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Молимося. Давайте помолимося.
Господи, справді, я щиро дякую Тобі за Твою безмежну любов. Любов, яка прощає, любов, яка піднімає, любов, яка народжує надію. Дякуємо Тобі, Господь. І сьогодні це причастя, це час, коли ми нагадуємо ще раз і ще раз собі, Господь, ту ціну, яку Ти заплатив за нас. Дякуємо Тобі, Господи. Боже, я дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти Бог, який по-особливому любиш. Більше того, Ти віддав життя своє, Господь. Ти пролив свою святу кров, яка омиває і очищає нас. Дякуємо Тобі, Ісус. І ми в смиренні поклоняємося Тобі. Ми в смиренні шукаємо Тебе і благословляємо Тебе, Свята Трійця. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь.